Бабушка так дивиться на мене, каже: я, дитино, так рада за тебе, що ти оце реалізуєшся. І для мене не важно, яким способом. <laughs> Я говорю, подожди, а що я роблю? Я нічого протизаконного не роблю там.
А вона каже, бачила тебе недавно на Євробаченні.
А, ну вона проти матюків, але яка просто матюки. Не, я не кажу, що це так має бути і що це правильно. Ні. Я завжди кажу, що я матюкаюсь через те, що мені впадло підбирати якесь культурне, розумне слово замість мата. Мат це завжди простіше.
Я тобі більше скажу, людина, яка заїкається, вона не заїкається, коли матюкається і коли співає.
І не думає.
І це вербальна форма емоції.
Да.
Є два дослідження на цю тему. Перше говорить про те, що люди, які використовують нецензурну лексику, не можуть контролювати свої емоції, вони інтелектуально слабші. Друге дослідження говорить про те, що люди, які використовують нецензурну лексику, більш емоційно стабільні, тому що е, виплескують свої емоції, і їм не треба це все тримати в собі.
Хуя собі, ну-ну. За...
Цікаво, жодна зі сторін не має достатню кількість аргументів, щоб переконати інакше.
Що це просто, знаєш, типа дві групи е, цих е, науковців, які е, не можуть ніяк вирішити, чия ж теорія правильна, бо в них всі полеміки закінчуються фразою «Іди на там іди!
Мгм.
Чуєш ти?»
Дивись, от я мла... та брату кажу там, не роби цього, не чує. Не роби цього. Та бля, все, ніхто нічого не трогає. Сразу все понятно.